Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканці вулиці Миколайчука нарешті дочекалися рівної дороги після скарг коломиян тривалістю в роки. Ями залатали. Ось такою ця дорога була навесні. Людям інколи й слів бракувало, щоб висловити своє невдоволення.
Тут по коліна ями, я ж чіпаю дном, машина розбивається, це капець.
Тут <laughs> не дорога, а напрямок просто.
Та це дороги взагалі ужас. Дороги просто капець. Тут скільки часу я пам'ятаю, то скільки ця дорога така погана.
Наприкінці 2015 року ремонтні роботи на вулиці Миколайчука закінчили. Окрім дорожнього полотна, подбали і про новенькі ливневі решітки. І водії, і пішоходи в один голос кажуть, рідну вулицю не впізнають.
О, тепер вже можна їхати. Раніше тут було дуже погана дорога.
Пані Зіновія теж натішитись не може. Каже, тепер і прибирати біля оселі значно легше.
Страшна була дорога, тепер гарна дорога. Навіть замітаю, щоб було гарно. <laughs>
І я приємно вражений, що її зробили. А міська влада повинна робити наше життя кращим. І слава Богу, що активісти добились таких хороших результатів.
Тут були такі вибоїни, що ну, а тепер гарна дорога.
Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.